Я сподіваюся, що ми все-таки доживемо всі до виборів, а там уже може зміниться і конфігурація.
Ну, ми зараз спостерігаємо за, умовно кажучи, не хочу образити наш центр прийняття рішень внутрішній, але ми спостерігаємо за зовнішнім центром прийняття рішень, да? Там же якісь події, там буквально сьогодні-завтра мають відбуватися, але риторика, в принципі, ну, стає такою більш-менш зрозумілою. Тому, на жаль, ми попали дуже серйозно, і нас чекає дуже важкий, важкий період. Дуже і дуже важкий. Це, мабуть, розуміють вже всі.
Та це таких легких, простих рішень вже не буде, треба буде і складні рішення приймати, і працювати доведеться багато.
Да.
Ну, але будемо сподіватися, що з Божою поміччю воно якось вирулимо на те, щоб українці все-таки почали багатіти, розвиватися. Шановне товариство, якщо у вас є питання, ви з чимось не згодні, там хочете посперечатися, ви пишіть свої коментарі, коментуйте, поширюйте, сперечайтеся, не залишайтеся байдужими. Це дуже важливо в нинішніх умовах. На все добре і нехай щастить.
Дякую.